Це було круто. 1000 нормально. Так, тут ніфіга не впало. Тут як завжди. Тоже таке собі. Так. Ось тут щось буде. Ну, непогано. Ще один відпад, круто. О, тут щось має бути гарне. Опа! <laughs> AMX M4. <laughs> Забираємо. Пішли далі. Другий рівень. Давай, давай до десятки дійдемо тепер. А, ні, не дійдемо до десятки. Ну що ж, давайте десяточку. Баджер. Я його якраз продав на <laughs> днях. Привіт, Іванку. Ну, що можна сказати? В принципі, ну непогано. В принципі. Тобі теж дякую гарно. В принципі, непогано. <laughs>